Дивіться, що в мене для вас є. Та-дам! Що це таке, ви думаєте, Максим? Я зараз вам скажу. Це чудовий китайський чай, який називається dahongpao. В Китаї це досить популярний чайок, того і один з моїх самих улюблених. В нього такий дерев'яний смак. Його треба пити без цукру. Того ми наливаємо, запарюємо і потихесенько наливаємо сюди. Чік. Дивимося, який колір в нього чудовий. Він запарюється так-то не дуже довго. Але цей раз я йому дав можливість настоятися. Ух, дерев'яний смак. Його обов'язково треба куштувати з якимись вкусняшками або з моїми улюбленими датськими цукерками, які називаються Антон Берг. В Данії, до речі, про них шуткують, що це тільки пенсіонери їдять такі цукерки. Але я їх обожнюю, того що тут є різні класні смаки. І, коротше, вони дуже смачні. Так, як виглядає взагалі сам чай? Давайте спробуємо. О, це смак лісу. Коротше, як виглядає сам чай, зараз я вам покажу. Такі крупні листки. Бачите? Вони досить такі крупні. І чорні, і крупні. Такі. Тако насипаєш і заварюєш. Можна заварювати в цьому, можна як хочеш. В мене ще є інші китайські чаї, це зелені, але про них, коли я їх буду пити, я про них зніму. Того пийте чай класний, чорний, зелений, який хочете, але якщо хочете попробувати щось інше, того що чого я почав пити китайський чай там чи експериментувати. Того що звичайний чорний цейлонський, індійський, він вже мені тут. Того я вирішив, що треба ж експериментувати. І я вирішив попробувати китайський, того китайський чай. І взагалі експериментувати і пробувати нове — це класно. Того що це новий смак, нові емоції і та й таке, і це робить наше життя прекрасним. Експерименти. До зустрічі!